Нагадую, що всі ігри ми дивимось після того, як завершилась laning стадія, щоб ускладнити задачу зі вгадуванням MMR, а я сподіваюся, що у нього не імортальний ранг, тому що нікнейм Immortal, бо в 7 років мати імортальний ранг солідно було б. Так, ну, до речі, армія там, дивіться, як грає людина. Так, байтить. Армія забув, що правда, увімкнути. Фармить трикутник, це офлейновий ДК, так? І ну то нього нормас закуп. Вогняну форму взяв, телепортнувся так собі, можна було просто фармити кріпасів. Це позбавлено сенсу, ніякого гангу не вийде зробити. А з армлетом і з Mask of Madness, тим паче, котрий фармиться, набагато ліпше просто фармити кріпасів. Ну хоча стоп, це не Mask of Madness, це що, Крісталіс? Це Daedalus планується. Ладно, перебільшив з тим, що користуюся з переглядом item білдів по сайтам, я думав, що буде мом. Точно нехай ПТС, по тому просто як перемішуються всі. Блін, ну у нього і рахунок ідеальний, і в принципі рухається він соло, може за ним команда сама хоче ходити. Я поставлю на те, що це 2,5 тисячі ПТС. 2,5 тисячі. Але не можна вгадати MMR, не знаючи скільки MMR. А, ну ладно, в принципі, я навів на цей, у нього... <laughs> Нормально, нормально. Це що, Геральт 4, тобто це 1000 ПТС, да, було?